Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського долучився до програми підтримки українських університетів під назвою «Twinning», яка запроваджена консалтинговою групою «Кормак» у партнерстві з національним представництвом університетів Великої Британії. Це частина міждержавної угоди, яка була затверджена колишнім прем'єром Британії Борисом Джонсоном та президентом Володимиром Зеленським. В рамках програми Український університет стає побратимом університету Великої Британії подібного профілю та рівню освіти. Міжнародний партнер зобов'язується підтримувати український університет мінімум 5 років. Студенти КРНУ вже пройшли тестування та готові стати першими студентами за обміном в цій програмі.
Ми перший університет в Україні, який офіційно підписав угоду з британським університетом міста Лестера. Ми готували наших студентів, які поїдуть буквально от з нового року для навчання на півроку по вивченню англійської мови і свого фаху.
Сьогодні відбулася відеоконференція, на якій представники міста Лестер та Лестерського університету, голова спілки ректорів України Петро Куліков, ректор університету Михайло Загірняк та заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова офіційно уклали угоду про співпрацю. Пані Усанова також висловила сподівання про співпрацю між містами не тільки на рівні університетів.
Сподіваємося, що ми матимемо плідну співпрацю як на рівні університетів, так і на рівні міст, так само, як співпрацюють Велика Британія та Україна. Як українка хочу висловити слова подяки всім громадянам Великої Британії. Дякую, що підтримуєте нас і допомагаєте нам боротися.
Директор національного представництва університетів Великої Британії Джеймі Ероу Сміт відзначив великі можливості та перспективи програми.
Я вважаю просто надзвичайним те, яка кількість можливостей розглядається коледжами та університетом Лестера і Кременчуцьким національним університетом, включно з онлайн-програмою з вивчення англійської мови для іноземних студентів, обмін навчальними ресурсами та вже вивчених доступних досліджень, переважно математичних та інженерних.
В планах вирішити питання з отриманням подвійних дипломів для учасників програми.
Питання зараз узгоджуються, за якими програмами. Зараз будуть працювати фахівці з двох боків, з тим, щоб студенти, які в нас навчаються, могли отримувати не тільки диплом Кременчуцького національного університету, а також диплом університету Лестера.
Варто зазначити, що всього в Україні лише близько 30 університетів стануть учасниками угоди з Великою Британією. Кременчуцький національний університет став першим вищим навчальним закладом України, який братиме участь у цій програмі. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.